Фух, ну що, всім привіт. Зараз я вже в Ужонді знаходжуся. Буду переоформлювати свій самоход. Що, заповнив, коротше, два бланка, бо один на переоформлення, інший, коротше, бланк на вписання газу, щоб мені його продлили. В итоге я номера свої залишаю, бо не хочу ще доплачувати, типу, не, ну, не бачу сенсу. І так, що мені це зараз поки коштувало? Переробити, коротше, легалізація газової бутлі коштувала 410 злотих. Ну, це робиться раз на 10 років, я ж на це встряв. І тепер заплатив 80 злотих за перереєстрацію. Вона сказала, дасть мені зараз тимчасовий документ, і потім я приїду, прийде смс, і я приїду за своїм техпаспортом. Бо які документи потрібні для перереєстрації транспортного засобу? Перше, це техпаспорт автомобіля. Друге, це договір куплі-продажі. Третє, це ваш паспорт. Потім потрібен номер песеля і довідка, звідки, де ви проживаєте. Це мельдунок називається. Так що оці документи потрібні для перереєстрації транспортного засобу. І знімаєте свої номери і приносите, бо на номерах тут є така наклейка, і вони, я так розумію, здирають і наклеять мені нову. Так що чекаю, чекаю цього поки. Так що класно, почекав декілька хвилин, ну як, хвилин так 7-8. І все, вона кличе мене до себе, каже: підходь, тримає тимчасове посвідчення, дає мені обратно всі документи, дає права з новою наклейкою і каже: чекай смс до 2 тижнів. Коротше, тобі прийде смс, і там буде, що твоє посвідчення реєстраційне готове. Можеш приїжджати забирати. Так що круто. І дала мені тимчасове посвідчення на місяць на авто. Так що якось так. Я кажу: а якщо за місяць не прийде? Вона каже: по-любому прийде. <laughs> Типу, такого не буває. Так що, типу, нічого складного, просто не треба боятися цього всього. Воно не так складно, як здається. Заповнити при вході, перед тим, як взяти талончик, краще підійти, взяти анкетку. Там є чувак, питаєш, яку саме анкетку взяти. Типу, я кажу, мені на реєстрацію. Він каже: от у верхню першу бери. Я кажу: чудово. Пішов, заповнив, взяв собі талончик, підійшов, натиснув мені талончик, виїхав. І сижу, чекаю на табло, в яке віконечко мене покличуть. І все. Те саме, як майже як і у нас. Ну, тільки тут все заповнюєш сам. От, А то, що не знаєте, вона, якщо що, вам поможе дописати, бо я там деякі пункти не знав, що вписувати. І вона мені все допомогла вписати туди. І Urząd Skarbowy мені знайшла, бо я не знав, як і що воно взагалі називається, де як. Вона все мені допомогла. Так що якось так. Все чудово, все гарно. Так що давайте, до нових зустрічей.